тринадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року мешканці Золочівщини радо вітали чемпіона світу з боксу Віталія Кличка. На зустріч з українським боксером, політиком, громадським діячем, меценатом, ученим та героєм України прийшла велика кількість людей.
Ми робимо все для того, щоб будь-яка, будь-яке, будь-яке місто, будь-яка країна піднімався український прапор вам за підтримку.
Зустріч була надзвичайно емоційною та позитивною.
Дякую.
Як лідер партії «Удар» Віталій Кличко говорив про те, що підтримує кандидата в депутати до Верховної Ради України Ларису Федорів.
На сьогодні я приїхав до вас не як спортсмен, не як громадський діяч, якого ви знаєте. Я приїхав до вас як лідер політичної. Зараз наближаються вибори до Верховної Ради. Всі, багато хто з вас знає, ми беремо е, участь в виборах до Верховної Ради. Ми побудували партію. Ми працюємо для того, прийшли в політику не за посадами, не за грошми. Ми знаємо, що ми повинні змінити ситуацію в країні. двадцять років тому ми будували незалежну країну. двадцять років пройшло як одна хвилина. Тоді ми всі мріяли, я також голосував за незалежну країну. Ми всі мріяли, що це буде країна з рівними можливостями для кожного з нас. Це буде демократична країна. Це буде країна для кожного українця. Пройшло двадцять років. В минулому році ми святкували незалежність. За часи незалежності ми можемо пишатись досягненнями науковців, діячів культури, спортсменів. Я був п'ять років тому в Грузії. І ще раз, бідна країна, дуже бідна країна, одна із найкорумпованіших країн в минулі часи Радянського Союзу. І побував в Грузії декілька місяців тому, був шокован. Був шокован тому, що економіка працює. Був шокован тому, що нема корупції. Був шокован тому, що довіра до міліції більш, ніж довіра до церкви. Спілкувався з Саакашвілі, з президентом Грузії, який гордо говорив, що тоді ще шість років, п'ять років тому вони мріяли побудувати майже е, таку інфраструктуру, як в Україні, але зараз вони пишаються тим, що В В П на душу населення вдвічі більш, ніж в Україні. І я задаю собі питання, чому грузини також змогли за п'ять років? Чому ми, українці, не можемо? Ми можемо. Ми маємо великий потенціал. Ми європейці. Треба на себе брати відповідальність. Я знаю краще, ніж то, перемоги без боротьби ніколи не буває. Тому ми об'явили бій за Україну, тому ми йдемо в політику і тому ми впевнені. Ми прийшли в політику для того, щоб змінити ситуацію. І ми переможемо, тому що ми будемо боротись, ми боремося сьогодні.
Потрібна команда. Команда людей, які мають такий ж самий світогляд. Команда людей, які ж хочуть, прагнуть змін. І тому ми формуємо нашу команду серед людей, які відповідають трьом ключовим критеріям. Це повинна бути людина, яка горить, яка інвестує свої сили, свою енергію для того, щоб змінити ситуацію в Україні. Другий критерій – це повинна бути людина фахівцем своєї справи і нести відповідальність за ті напрямок, за який, який вона на себе бере. І найважливіше – це моральні якості людини. Один Кличко нічого не зробить, але я не один. Нас тисячі, нас сотні тисяч людей. Найважливіше, з ким ми повинні об'єднатись, це люди. Тому що без підтримки людей, без об'єднання ми нічого не зможемо зробити. Я хотів би розповісти маленьку історію для хлопчиків і для тих, хто має маленький сумнів. Вона не стосується політики. Життєва історія. Колись маленьким хлопчиком, зараз ви можете дивитись боксерські бої, але в радянські часи професійний бокс був заборонений. Ми не могли дивитись боксерські бої. Хлопчиками ми прийшли після школи, після школи і дивились одного хлопця, який нокаутував своїх суперників, ставши і провів бій, ставши наймолодшим чемпіоном світу з боксу. Я був, е, хлопчики були настільки вражені цим боєм, і один з хлопчиків, він почав займатися вже боксом, каже: я колись виросту, я поб'ю. Але підняв пояс над собою, виграв бій, це був Майк Тайсон, ставши наймолодшим чемпіоном світу з боксу. І хлопчики, які дивились, були настільки вражені, один з них каже: я колись виросту, я візьму, поб'ю цього Тайсона і заберу у нього пояс. Це був я. Ви зараз аплодуєте, а знаєте, що сталося в наступний момент? Хлопці дивляться на цього Тайсона, такого чорношкірого монстра, такі великі м'язи, і дивляться на такого худесенького хлопчика і кажуть: ти що, ти хочеш побити Тайсона? Як вони жартували, як вони мене підкалували. Але вони не знали, що у мене дуже добра пам'ять. Я запам'ятав кожного з них, хто підкалував мене.
Пройшло, пройшло, пройшов час дуже швидко. шістнадцять років пройшло. Я запросив цих хлопчиків, ну вони вже стали дядьками. Вони прийшли на, в кафе, я приніс з собою сумку, взяв з ці сумки той самий пояс, який тоді шістнадцять років над собою тримав Майк Тайсон, але зараз він вже належав мені. Поставив на стол і кажу, не? Пам'ятаєте? Вони кажуть, Віталій, будь ласка, тільки не ображайся, тільки нас не чіпай, ну вибач, будь ласка. Ми, ми не знали, що хлопець з нашої школи, з нашого двору зможе стати чемпіоном світу серед професіоналів. Чому розповідаю цю історію? Дуже важливо мріяти. І нема жодної мрії в житті, яка не могла би стати реальністю. Може бути, хтось не буде е, вірити. Може бути, хтось буде сумніватись, але ти повинен вірити в себе, в свої сили. Ти повинен наполегливо працювати. І кожна мрія стане реальністю. Я мрію сьогодні. І це мрії не спортивні. Я мрію сьогодні жити в сучасній країні, назва якої Україна. Я мрію. І не тільки мрію, я працюю. Ми формуємо команду, ми робимо все для цього. І якщо поляки змогли, чехи змогли, словаки змогли, грузини змогли, чому ми, українці, не можемо? Я впевнений, що ми зможемо це зробити. І робимо все для того, щоб не в якомусь там далекому майбутньому грузини змогли за п'ять років. Чому ми не зможемо? Впевнений, що зможемо. І тому на сьогоднішній день знаходжусь перед вами не як спортсмен, як політик. Тому що політика – це інструмент. І я впевнений в тому, впевнений в своїх силах, впевнений в силах команди, впевнений в нас, в українцях, що ми достойні кращого життя. Але ми, нам потрібно за краще життя боротись.
Пане Віталію, я вас, пише вам Василь Огоновський, я вас дуже ціную як людину великого боксера, що здобув собі всесвітню славу. Я хотів би від вас почути, як би ви виглядали в очах більшості нашого народу, якби стали тушкою або співпрацювали з партією регіонів.
Я одне хочу сказати, я ніколи в житті не продавався. Я ціную свою волю і ніколи продаватись не буду. Це перше. Ми офіційно сказали, що ні за яких умов ми не будемо співпрацювати з партією, яка знищила довіру людей, яка знехтувала ключові речі. Ми ніколи не будемо працювати з партією регіонів та її сателітами. Це я теж декларую.
Пане Віталій, які у вас відношення щодо Фірташа і Льовочкіна?
Поширюються, поширюються чутки, поширюються чутки. Я хочу ще раз звернутися до наших, до наших партнерів, до тих людей, з ким ми підписали на День Соборності в січні минулому року домовленість з зауваженнями. Дуже важливо не поборювання. Якщо не знаходяться люди, якщо ми будемо боротись з батьківщиною, якщо ми будемо боротись за свободою, знаєте що, від цього, від цієї боротьби тільки виграє партія влади, партія регіонів. Я впевнений в тому, що ми повинні об'єднати наші зусилля в боротьбі проти влади сьогоднішньої, влади, яка на сьогоднішній день відстоює інтереси не людей, а фінансово-промишлених груп. І зараз поширюються чутки до відношення до якихось там е, фінансових груп, пані Мат, е, Марія Матіас, е, мене чіпають. Я ще раз хочу підкреслити, за нами нема ніяких таких кукловодів, за нами нема фінансово-промишлених груп. Ми не продаємося. І ще раз одну річ хочу сказати. Ми працюємо для людей, а не для тих, хто хочуть, вже монополізували політику України, і ті, хто хочуть знов керувати Україною. За нами фінансово-промишлених груп нема. Я ще раз хочу це підкреслити. А всі чутки, які е, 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 розповсюджуються, це робиться тільки для того, щоб зруйнувати довіру людей.
Сім'я – це найважливіше.
Я був завжди відкритим, чесним і зроблю все для того, щоб таким залишитись.
І знаєте, що партія
Золочівщан цікавить і таке питання. Що, що конкретно зробить партія для захисту сімейних цінностей? Отець Богдан, чи мрієте стати президентом України?
Може бути багато людей, хто мріє стати президентом, але мрії для цього недостатньо. Президентом може стати тільки та людина, яка отримує підтримку людей. Без підтримки людей будь-яка мрія не може здійснитись. Тому, якщо це, це питання не, не сьогоднішнє питання, але якщо питання стане і довіра людей буде, я не виключаю таку ситуацію. Дякую.
І таке питання, як щодо української мови, ви будете спілкуватися нею і захищати?
А, питання мови. Якщо політикам нема що пропонувати, вони обіцяли много чого. Соціальні стандарти, роботу, пенсії, заробітну платню, роботу. Цього нема. Для того, щоб з, з, убрати увагу від тих проблем, вони зараз штучно підняли питання мови. Я впевнений, чому, чому німці говорять англійською, французи французькою. Чому українці повинні говорити іншою мовою? В Україні повинна бути одна мова – українська. Крапка. Але що стосує, але що стосується мене, е, знаєте що, я вільно володію англійською, німецькою. Е, якщо я роблю маленькі помилки, вибачте, будь ласка, е, в найближчий час я впевнений в тому, що зможу розмовляти файною українською.
А давайте ми запитаємо, чого Чечетов у Верховній Раді говорить російською мовою? Чому Колісніченко, Ківалов, головний підрахуй, теж говорять російською мовою і ще мають право закони писати?
І йду в політику, тому що я впевнений, що ми повинні змінити не тільки політику. Ми повинні змінити від, ганебне відношення політиків до людей і людей до політики. В корні змінити. І я впевнений в тому, що ми вправі зможемо змінити багато речей, в тому числі і, і закон про мову. Я впевнений в тому, що ми зможемо змінити ті угоди, які на сьогоднішній день працюють не на країну, але для купку людей, які зацікавлені, щоб ситуація не змінювалась. І тому ми йдемо в політику, щоб викинути з політики тих людей, які зруйнували довіру людей до політики. Я впевнений, що це в наших силах. Я впевнений в тому, що один я цього зробити не зможу. Я розраховую на команду. На команду людей, які поряд зі мною. На команду людей, які мають такий ж світогляд, е, світ, е, бачення. І
Після виступу
також і підтримати, тому що вона е, член партії, відстоює інтереси партії. І також, е, якщо е, кандидат, якщо люди висловлять довіру, вона буде відстоювати е, тих людей цього регіону Верховна Рада. Е, Є така необхідність брати на себе зобов'язання. Ми всі беремо на себе зобов'язання, тому що є довіра людей, людей і ми повинні оправдати, оправдати довіру не тільки, це, знаєте що, це кредит довіри. Ми повинні відпрацювати це і показати справжню роботу. І тому я одне хочу сказати, це буде непроста, це буде боротьба. І тому ми оголосили бій за Україну. Це справжній бій. Це буде нелегко, це буде нелегко. Будуть протистояти. На сьогоднішній день тиснуть податкове, тисне міліція, тисне прокуратура, заводять кримінальні справи, наші білборди завішують, фізично тиснуть на людей. Нелегка боротьба, але я впевнений в тому, що ми повинні боротись і командою ми зможемо перемогти. Я вже сьогодні, на сьогоднішній день це не казав, це п'ять ключових пріоритетів партії. Це нам потрібно нанести удар по корупції, без відповідальності влади. Нам потрібно нанести удар по знищенню самоврядування, якого насправді не існує на сьогоднішній день. Нам треба нанести удар по бідності. Якщо ми зможемо вирішити ці проблеми, це ключові проблеми, ми зможемо рухатись далі. Яким чином ми будемо проводити це, більш докладніше може людина ознайомитись на сайті нашої партії і чи взявши і прочитавши програму.
Де важче, на рингу чи в політиці?
На рингу є чіткі правила. В політиці, на жаль, цих правил немає. Особливо в українській політиці.